Привіт-привіт! Я зараз сама на складі свого інтернет-магазину білизни чекаю своїх співробітників, аби задати їм одне важливе запитання. Насть, а на твою думку, який зараз товар набирає найбільшого відгуку у аудиторії?
Я вважаю, це наші колготи з хутром, адже вони дуже класно сидять на ніжці з імітацією капронових колгот.
Ян, а на сайті який зараз товар найчастіше замовляють?
Однозначно лосини на хутрі.
Іванка, а який товар зараз доводиться пакувати найчастіше?
Я думаю, що колготи на хутрі.
І скажи, будь ласка, у Директі зараз який товар найбільш популярний?
Зараз найбільш популярні у нас лосинки на хутрі, так як зараз стало холодно і всі починають утеплятися. І я теж мама малюка, е, замовила собі теж ці лосинки. Це е, супер товар, рекомендую.
Як би вам не здавалося, що я змусила дівчат це сказати, лосини дійсно зараз найпопулярніший товар. Він приїжджає нам просто величезними коробками, і щодня ми їх відправляємо просто десятками.